Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. О Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Яремні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. З-під ярем і тюрем, де був гніт, ми йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, в серці гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.